Садовий нарешті народив. Щоправда, процедура запровадження у громадському транспорті електронних платежів у Садового забрала довгих одинадцять років. Замість дев'яти місяців, як це зазвичай відбувається у жінок, однак спишемо це все на особливості фізіології. Отож від сьогодні, одинадцятого грудня, понеділок, важкий день, у Львові в повну силу запрацювала транспортна картка «Леокарт», яку чомусь у Садового звично називають електронним квитком. Ну але не будемо придиратись до термінів. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і сьогодні заглибимось у львівські справи. І якщо це відео вам зайде, або вас хвилює ця тема, бо в вашому місті відбувається чи, чи відбулось вже щось подібне, напишіть свій коментар, напишіть, як це було, напишіть, які у вас ціни, і підпишіться на мій канал. Отже, на посаді Андрій Садовий з двадцять п'ятого квітня дві тисячі шостого року, тобто сімнадцять років, і з них одинадцять років він присвятив запровадженню електронного квитка. Ні, він, звісно, займався й іншими справами. Наприклад, провів у Львові кілька поєдинків Євро дві тисячі дванадцять, збудував тепер закритий у зв'язку з війною новий термінал Львівського аеропорту, збудував тепер мало кому потрібний з тієї ж таки причини стадіон Арена Львів і не, з, з, і не збудував вкрай потрібного місту сміттєпереробного заводу. Натомість довелося закрити сміттє, сміттєзвалище. Ну і нарешті оця картка Леокарт. В принципі, не так густо, як на такий тривалий термін. А, забув, ще були кілька проведених Альфа-Джаз-фестів. І, здається, це була основна діяльність Андрія Садового, яка проводилась на кошти російського олігарха львівського походження. Ну, з Львова вийшло багато е, людей, цікавих, хороших і, на жаль, відвертого гівна. На запроваджень, е, так, ну, і, зокрема, от, на їхні кошти проводилося Альфа-Джаз. На запровадження Леокарту пішов також кредит в одинадцять мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку. Отже, найперше про вартість е, Віднині для городян, які оплачують проїзд, це коштуватиме тринадцять гривень, якщо вони платитимуть леокартом, п'ятнадцять гривень банківською карткою і двадцять гривень при оплаті готівкою у водія. Однак з першого червня наступного року готівкою вже буде двадцять п'ять гривень. Для порівняння, досі оплата готівкою в електротрансі коштувала в електротрансі десять гривень, в автобусі п'ятнадцять гривень. Тобто в електротрансі е, при оплаті леокартою додається три гривні. Е, якщо раніше ви користувалися автобусом, то дешевше на дві гривні е, готівкою. Однак загалом транспорт е, вам буде дорожче, обходитись дорожче. Основний натиск представники влади роблять на те, що з транспорту забирається готівка. До того ж, пенсіонери вже давно користуються леокартом, тож вони вже до цього звикли і тут проблеми не мало б бути. Військовим дозволено користуватися своїми документами, що дають право на пільговий проїзд, однак їм рекомендується все ж отримати пільговий леокарт. Хоча тут є питання. Якщо військовий, приміром, у Львові проїздом їде до себе в Ужгород і у Львові має тільки кілька годин на прогулянку, йому обов'язково дві години з них витрачати на те, щоб доїхати до точки продажу леокарту. Чи це рахується як додаткова екскурсія? Ідея авторів леокарту полягає у тому, щоб змусити водіїв їздити тоді, коли потрібно пасажирам, тобто у ранковий та вечірній пік. Щоправда, тут незрозуміло одне. Ну і, звич... ну і звичайно, покращувати транспорт. Е- щоправда, тут незрозуміло одне. Львів Електротранс – комунальне підприємство. Ел ка пе один, яке обслуговує більшу частину автобусних маршрутів, теж. І що, сильно помогло? Тобто, перепрошую, транспорт оновлюється в будь-якому разі за кошти міського бюджету. Незалежно від того, буде запроваджена, запроваджена картка Леокарт чи ні. Ну, за винятком того, що є приватним, але приватний транспорт теж поступово витісняється з міста. Однак найперше про те, що буде коїтись у місті у перші тижні запровадження Леокарту. Точок продажу є явно замало, їх є близько п'ятдесяти, однак це, мабуть, не найбільша проблема. По-перше, треба добрати величезну кількість контролерів. Досі контролери працювали тільки в електротранспорті. Тобто виходить, що тепер вони працюватимуть і в маршрутках, в тому числі і приватних.
І хто буде за них платити? Далі, перед початком процедури контролю, водій має заблокувати всі валідатори і розблокує їх тільки після завершення контролю. А тепер уявіть собі, що контролери роблять особливо впертого зайця. Починається довга суперечка, в якому швид... в яку швидко втручаються інші пасажири. І що там буде? Ну і що буде з тими пасажирами, які з якихось причин не встигли завалідувати свій леокарт? Ще одна проблема, якщо вам, приміром, потрібно доїхати з Рудно у Винники. Ну, це два протилежні кінці Львова. Якщо не помиляюсь, там потрібно здійснити одну, а можливо і дві пересадки. Все в межах Львівської громади. Ви повинні платити за кожну пересадку. Туди і назад це п'ятдесят дві гривні. Тобто довгі у часі та складні переїзди не заохочуються. Іншими словами, сиди дома. Ну, ну це вам не київське метро, яке, до речі, втратило мінімум на півроку кілька станцій. Але якби не, але якби не хвалили пахолки садового леокарт, та що вони прибирають готівку з автобусів, вона нікуди не дівається. Хоча її обсяг суттєво о, зменшується. Адже є, приміром, приміські автобуси, які працюють у місті. Це всі автобуси, що мають тризначну нумерацію маршрутів і обслуговують найближчі до Львова громади. Часто вони перетинають все місто, і їх кількість доволі велика. Андрій Садовий веде нещадну боротьбу з ними, і це ще один спосіб витіснити їх з міста. Але не факт, що це спосіб покращити транспортне сполучення. Швидше навпаки. Власне кажучи, з точки зору пасажира, доволі мало вигод, або ж вони стануть відчутними у дуже далекій перспективі, натомість доволі очевидні незручності. Що ми можемо спостерігати? Кількість пасажирів громадського транспорту стане меншою. Частина з них, з них більш заможні, пересядуть на приватний транспорт, а це не найкраща історія для міста. Інші більш молоді І мобільні, хоча й не тільки молоді, пересядуть на самокати і велосипеди. Ну, велосипеди, мабуть, в меншій мірі, але на самокати це точно. Особливо, як тільки потепліє. Проблема у тому, що в обидвох випадках від громадського транспорту відмовляться ті, хто платить. Навіть якщо це є студенти, що оплачують лише половину вартості. Громадський транспорт за який час перетвориться на транспорт пенсіонерів та пільговиків. А він буде дійсно напівпорожній, але чи добра ця історія для Львова – не факт. Отже, якщо вам було цікаво це відео і подібна історія є у вашому місті, обов'язково напишіть про це. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.